Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок четвертого січня. На початку випуску скорботна звістка. Лозівщина втратила захисника Єгора Кривошея. Оборонець мешкав у Орільці, був єдиним сином у матері. Загинув тридцятого грудня під Бахмутом унаслідок бойового зіткнення з ворогом. Єгору було двадцять дев'ять років. З перших днів війни він добровольцем пішов захищати Україну. Служив кулеметником у військовій частині А сімдесят три сімдесят вісім. В останню путь захисника проведуть сьогодні, четвертого січня, о дванадцятій годині в Орільці. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. У Лозовій О С Б Б, які ухиляються від сплати за освітлення у під'їздах та живлення ліфтів, збитки відшкодовуватимуть через суд. Всього таких О С Б Б дев'ятнадцять, в цілому вони заборгували більше ста тисяч гривень, каже директор комунального підприємства «Жук» Володимир Бреус. Керівники цих управляючих компаній не підписують договори з ка пе «Жук» на відшкодування за електроенергію і не укладають їх з постачальником. При цьому плату від населення за ці послуги керівники О С Б Б отримують, бо вона закладена у тариф з управління будинками. Свого часу ка пе «Жук» укладено з постачальником загальний договір на поставку електроенергії в усі багатоповерхівки міста Лозова. Тому не виконувати його умови і не сплачувати за ті О С Б Б, які не відшкодовують, комунальне підприємство у ці скрутні часи не може. Припинити надавати послуги також неможливо, каже Володимир Бреус, тож розбиратимуться в судовому порядку. У Лозовій встановили додаткову систему оповіщення. Сирену розмістили на одній з будівель четвертого мікрорайону. Мешканці цієї частини міста нарікали, що погано чують попередження про повітряну тривогу. Загалом у Лозовій дев'ять сирен, п'ять з них належать громаді, інші – підприємствам різної форми власності. Одну з комунальних систем оповіщення наразі ремонтують. Вона розміщена на третьому мікрорайоні. Лозівські поліцейські відзвітували, як спрацювали торік. Згідно звіту, правоохоронці виїздили більше ніж на десять тисяч викликів за повідомленнями та заявами про правопорушення. Розпочали більше півтори тисячі кримінальних справ, дві третини з яких передали до суду, та близько семи тисяч адміністративних проваджень. Розкрили лозівські поліцейські протягом дві тисячі двадцять другого року сімсот шістдесят сім тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких п'ять вбивств. На дорогах Лозівщини з початку року сталося двісті п'ять дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок тридцяти чотирьох аварій постраждали люди. Повний звіт правоохоронців можна подивитися на сторінці Лозівського ер ве пе у Фейсбук.
Національний олімпійський комітет України нагородив лозівчан. Відзнаки отримав олімпійський актив міста Лозова Євген Шульженко, Вікторія Мельникова, колектив Т Р К «Лозова» та представники Харківського фахового коледжу спорту Ігор Приходько, Валентин Кабашний, провідні тренери області з греко-римської боротьби, сімейний тандем Юрій та Дмитрій Тімченко. Про це повідомив голова відділення Національного олімпійського комітету України в Харківській області Віктор Христоєв. І до новин Харківщини. У Харкові створять алею героїв. Її закладуть навесні цього року у центрі міста. Проєктні роботи вже стартували. На алеї героїв будуть увічнені полеглі захисники Харкова та України. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Він підкреслив, що алея не буде аналогом меморіалу слави у лісопарку, але нагадуватиме кожному, чого вартує наша свобода. Із першими іменами, які з'являться на алеї героїв, уже визначились. Це будуть герої України Олег Адамовський та Георгій Тарасенко. Понад шістдесят тисяч мертвих свиней та півмільярда збитків. Агроферма на Харківщині готує позови до Росії. Про це повідомляють у Суспільному. Агрокомплекс «Слобожанський» – один з найбільших в області. До початку повномасштабного вторгнення на двох фермах у селищі Чкалівському та селі Іванівці налічували близько сімдесяти тисяч голів свиней. Під час окупації росіянами ця кількість зменшилася вдесятеро. Майно викрадено, будівлі розбомблені, поля заміновані. Свиней доводилося різати та віддавати людям, бо просто не було чим годувати і часто не було можливості через бойові дії. Частину свиней забрали окупанти. Нині працівники агрокомбінату відновлюють роботу після окупації та готують позови до Росії. Кажуть, на відновлення поголів'я треба три-чотири роки і півмільярда – це лише балансові втрати. Реальні ще підраховують. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Переглянути відео новини від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міськради або на сторінках Т Р К «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!